Слава Україні, товариство! Мене звати Юрко Сиротюк, Мамай. Я головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої Київської штурмової бригади. Попри те, що зараз, як українець, беру участь в священній війні проти нашого відвічного ворога, розумію, що ця війна триває не лише в вимірі фізичному, не лише на землі, в повітрі, в воді. Вона ще й триває в мізках. Це війна світоглядова, ідейна війна. Ще під час Революції Гідності ми започаткували великий світоглядовий проект, який називався «Бандерівські читання», який став наймасовішим інтелектуальним заходом правих консервативних і націоналістичних сил в Україні, результатом якого стало видання 15 книг трьома мовами, проведення щорічного великого конкурсу молодіжних есеїв, багато заходів по Україні і по світі. І зараз готуємо чергові 13-ті бандерівські читання на тему «Мапа національних інтересів України». Хочемо для себе визначити, як велика країна, як мінімум регіональний лідер, які наші національні інтереси в кожному куточку світу. Як вибудувати ефективний оборонний вал проти відвічного ворога, як співпрацювати з нашими сусідами на західних українських кордонах, де Росія намагається створити санітарний кордон, як мінімум посварити нас з цими країнами, а як максимум зробити нас ворогами, як працювати з великими країнами світу, з нашими стратегічними партнерами, які визначені законодавством, як працювати з іншими країнами на різних континентах, де нас, без сумніву, як великої країни, будуть свої інтереси. Тому готуємо 13 бандерівські читання, але я би вам хотів розповісти, для чого ми це взагалі робимо. Такі короткі історії з історії закулісної бандерівських читань. Отже, перша моя революція, в якій я взяв участь, була революція Помаранчева. Приїхавши в Київ в 99-му році, навчаючись в аспірантурі на спеціальності соціальна філософія, філософія історії, я був членом націоналістичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери. І коли вибухнула організація, попри різні думки всередині організації про те, чи Помаранчева революція, чи це справді національна революція, чи це олігархічний переворот, все-таки ми розуміли, що мусимо бути з народом, і я з київськими тризубівцями в перший день вийшов на Майдан з червоно-чорним бандерівським прапором, твердим наміром звалити бовван пам'ятнику Леніну на Бесарабці, бо це символ нашого пригнічення, символ нашої ганьби. На жаль, наш червоно-чорний прапор на Майдані був чи не поодиноким, бо я знав, що помаранчева революція, студентська революція, згодом і Революція Гідності, автором терміну якої я був, це все етапи великого процесу незакінченої столітньої національної революції, природнього процесу, який пройшла кожна європейська нація, бо Європа – це продукт націоналізму.
Європа – це континент національних держав, всі з них повстали в результаті національних або національно-визвольних революцій. Україна на початку ХХ століття спробувала здійснити свою національну революцію, яка була потоплена в крові большевиків. І тому після відновлення незалежності в 91-му році перефарбування постсовєтської колоніальної УРСР в державу Україна не означало, що ми позбулися цієї колоніальної спадщини, що це справді наша українська держава, держава мати, а не мачуха. Тобто мусила відбутися внутрішня революція, коли нація українська з постколоніальної нації мала отримати повновладдя влади, власності, ментальних цінностей на території України. І ось коли нам помаранчевий Майдан заляв суть нашої національної революції 2004 року, вона дуже швидко була зраджена, знищена, то коли наближалася наступна революція, я розумів, і коло моїх побратимів, що треба зробити все, щоб цю революцію не затанцювали, не зробили бульбашковою. Це була справді національна революція, що ми нарешті звалимо того болвана Леніна як символ пригнічення українців, що ми проведемо докорінні зміни на користь більшості української нації. Так і сталося. Вже в грудні 2013 року ми повалили болвана Леніна. Майдан – це був етап української національної революції, яка з моєї подачі стала називатися Революція Гідності. Але щороку ми робили такий захід, який називався марш, смолоскипний марш на честь дня народження Степана Бандери 1 січня і ходу 14 жовтня. Чому ми почали робити марш 1 січня? Тому що традиційний, з початку відновлення незалежності України, традиційну ходу на 14 жовтня, після приходу до влади Ющенка і коли міністром внутрішніх справ став Юрій Луценко, було цю ходу зупинено, декілька групка комуністів вийшла на Хрещатик, щоб зупинити марш українського козацтва Української повстанської армії. Очевидно, що ця групка ні на що не могла вплинути, але між групою ніби опозиціонерів комуністичних Симоненком і Вітренчихою стали величезні ряди Беркуту, які вистроїв Юрій Луценко, таким чином зупинивши марш Української повстанської армії. І зрозумівши, що цю традицію не можна переривати, ми декілька років проводили марш паралельними вулицями, по вулиці Володимирській, на Софійській площі, але бажання залишити за собою головну українську вулицю Хрещатик залишалося, і ми придумали, давайте 1 січня, коли всі комуністи п'яні, коли вони не проснулися від алкоголізму, ми просто прийдемо і відсвяткуємо Степана Бандери. Ми спробували це, зробили смолоскипову ходу. Комуністи після важкого похмілля, після олів'є салатів і руської водки, очевидно, не могли цьому протистояти. І так народився смолоскипова хода на 1 січня. Під час Революції Гідності, до речі, коли ми намагалися робити марш УПА, то частина Майдану дуже агресивно виступала проти маршу УПА, писали в різних чатах Майдані, що це зрада Майдану, що Майдан загине. А коли ми ще почали робити смолоскипову ходу 1 січня 2014 року, ну це була шалена істерія.
Виходили з плакатами деякі ліволіберальні учасники Майдану, ну, очевидно, представники неукраїнських сил. Хоча деякі з них, як не смішно, як чи не сумно, живилися на гроші бандерівців, але активно виступали проти пропаганди бандерівщини. І віче 1 січня 2013 року закінчилося на сходах революційної Київради, де висів великий банер з Бандерою. Наступного дня почалася істерія в Раді Майдану, що ми самовільно вивісили банер Бандери, що не всі на Майдані бандерівці, що це приведе до кінця революції, що нас не підтримують наші західні партнери, і так далі, і так далі, і так далі. І Рада Майдану проголосувала зняти банер Бандери з фасаду революційної Київської міської ради. Ну, мене це якби дуже обурило, тому що Майдан вітався бандерівським «Слава Україні». Майдан використовував бандерівські червоно-чорні прапори, тобто бандерівська ідентика, дух бандерівський панував на Майдані, але нерозуміння, ким є Майдан, що керівництво, значної частини керівництва Майдану, що значної частини майданівців могло призвести до того, що замість національної революції, тобто якісних змін на користь більшості української нації, ми могли б отримати бунт п'яної матросні. Бо дехто вважав, що Майдан – це все знищити, все спалити. А ми розуміли, що найкращим теоретиком і практиком національної революції є Степан Бандера. І тому вирішили розказати людям, хто ж такий Бандера, за що він боровся. І з ініціативи Володимира Терещака, теперішнього заступника керівника Інституту національної пам'яті, ми вирішили провести захід, який називався «Бандерівське читання», присвячений програмній статті Степана Андрійовича Бандери «Перспективи української революції», в книжці «Перспективи української революції. Національна революція, а не протирежимний резистанс». Ми вирішили це провести на 1 лютого 2014 року. Моєму здивуванню не було меж, що в цей день приміщення Київради по сарафанному радіо заполонили тисячу майданівців. Вони зайняли всі місця в величезній колонній залі Київради. Вони стояли в проходах, в коридорах, на балконах. На цей захід прийшли два керівники ОУН. Керівник Організації українських націоналістів бандерівців Стефан Романів, славної пам'яті, який з України, з Австралії приїхав на Майдан, керівник бандерівської ОУН, боротися за права української нації, за наш вибір український і європейський. Але так само прийшов керівник ОУН Організації українських націоналістів, вона так називається, в народі називають ОУН Мельниківський, Богдан Червак, який приніс стяг Організації українських націоналістів 1929 року, який постав в день заснування організації, сказав, що йому цей стяг передали в Україну в музей, а оскільки йде національна революція, то його місце тут, на революції, на ідейних барикадах.
І це було дуже символічно, що бандерівці і мельниківці, попри десятиліття розколу, знову почували себе в одному русі, однією силою, поряд сиділи два голови організації. На бандерівських читаннях виступали представники що бандерівського, що мельниківського руху. Серед лідерів Майдану єдиний, хто прийшов, очевидно, це був націоналіст і бандерівець Олег Тягнибок. Багато, до речі, тоді боялися брати участь в цьому заході, і за всю його історію навіть ті, які називалися бандерівцями і націоналістами, бояться брати участь в цьому заході. Ну, бо це ж реноме, ім'я Бандери заплямоване, затавроване в багатьох країнах, і багато хто боїться, що, пов'язавши себе з цим ім'ям, він, можливо, не отримає якогось чергового гранту чи права поїхати в якусь країну, чи поїсти на фуршеті в посольстві якоїсь країни. Отже, і це була така дуже велика плідна дискусія. Багато істориків, багато мовців, багато з них вже пішли, багато загинули в бою. Виступав Олександр Сич, сучасний ідеолог українського націоналізму, нині голова Івано-Франківської обласної ради, з програмної статтею. І він був учасник всіх бандерівських читань, і він, яку би посаду не займав в державі, завжди декларує те, що він націоналіст, бандерівець, представник цієї ідеології, яку він розвиває, захищає, яку він поглиблює, якій він дає нове життя. Дуже пристрасно виступала наша постійна учасниця Ірина Фаріон, і навіть минулого року під час загибелі, коли вона вже фізично не могла взяти участь в наших заходах, ми поставили портрет Ірини Фаріон і всіх загиблих, хто був учасником бандерівських читань, і знали, що вона духовно з нами, з неба, продовжує цю духовну боротьбу за велику Україну, за самостійність української держави, за суб'єктність української нації. Але найбільше мене під час того заходу вразив Василь Овсієнко. Як на мене, совість української нації, дисидент, який прийшов з робою Василя Стуса тюремною і сказав: я не бандерівець, хоча мене совєтська влада звинувачувала, що я бандерівець. Але я підтримую цей захід, я горжуся тим, що я був знайомий в таборах з бандерівцями, це найкращі люди, яких я знав. Ось. І ті перші бандерівські читання стали своєрідною маніфестацією того, що українське суспільство має запит на національну ідею, на якісь творчі речі. Недарма з революційного Майдану, попри ковіди, бунти, повстання, революції, зміни урядів, в широкомасштабку бандерівські читання відбуваються незалежно від геополітичної погоди, незалежно від того, які гнівні заяви роблять посольство Польщі чи посольство Ізраїлю, чи Росія, яка боїться мертвого Бандери, схоже, ще більше, ніж Бандери живого. Ми вважаємо, що ця ідея правильна, що вона Має жити, тому що саме ця ідея дозволить остаточно до кінця реалізувати наш національний проект, побудувати оте Шевченко у своїй хаті, своя сила, правда і воля. І ми насправді не думали, що цей проект виросте в такий великий інтелектуальний захід. Ми не думали, що тут з'являться книги. Ми не думали, що з'явиться величезний конкурс молодіжних есеїв, що ці книги будуть перекладатися різними мовами, що в нас почнуть брати участь різноманітні іноземці. Ми робили так, тому що ми вважали, що за потрібне. І тому і робимо ці бандерівські читання, які відбудуться традиційно в лютому 2026 року. Як би хто зараз не робив би, щоб зламати дух українців, зламати волю до боротьби, щоб розсварити українців, посіяти зневіру, ентропію, посіяти оці постійні крики «зрада, зрада», навіть в цих важких умовах ми все одно будемо робити нашу справу. І ми шукаємо побратимів, ми шукаємо тих, хто готовий до нас доєднатися. Бандерівські читання завжди були народним заходом, справді народним. Ми жодного разу не отримали жодного гранту, жодного фінансування на цей захід. На цей захід скидалися ви, прості українці. Ви давали свою копійку, ви давали свою підтримку, ви давали свої сигнали, що треба. Ми знаходили меценатів, ми знаходили добровільних волонтерів, хто вичитував матеріали, хто верстав, друкував, фотографував. І бо це проект не заради наших амбіцій. Цей проект в ім'я, в пам'ять про людину, яка своє життя поклала, і вся його родина в боротьбі за Україну, в пам'ять про великого українця, чи не найбільшого українця в нашій історії. Але навіть цей проект не для Степана Бандери. Він вже не потребує нічого і нікому доказувати. Це наше завдання – не давати нікому ганьбити наших мертвих. Цей проект – це не історія про минуле, це дискусія про актуальні виклики сучасності. І оскільки я вірю, що ми вистоїмо, і вистоїмо як велика країна, як велика нація, то велика країна і велика нація мають мати великий інтерес. Тому запрошую вас на 13-ті бандерівські читання в лютому наступного року. Сподіваюся, що вам була цікава історія про задумку виникнення бандерівських читань. Пробуватиму в міру можливостей фронтових розказувати про кожні бандерівські читання, про родзинки, про людей, які були на цих читаннях і які дуже багато з таких є на небі, бо ідеологія українського націоналізму передбачає те, що ти маєш відповідати за кожне твоє слово. Кожне написане речення чи слово має відповідати твоєму вчинку. Тому більшість учасників бандерівських читань пішли з першого дня на священну російсько-українську війну. Багато фізично полягли. Ніхто не загинув, бо ті, хто вмирає за батьківщину в бою, житимуть в пам'яті нації завжди, а отже житимуть вічно. Слава Україні, товариство! Долучайтеся! Україні потрібні бандерівці. З Бандерою ми переможемо.